Зараз ми займаємося технічною реалізацією, зокрема, налагоджуємо інформаційну взаємодію між реєстрами Оберіга і Пенсійного фонду, і взаємодію між порталом Дія та Оберігом для того, щоб здійснювалися ці автоматичні перевірки. За нашими розрахунками, послуга запрацює протягом місяця, тож стежте за нашими соціальними мережами, ми обов'язково повідомимо, буде бета-тестування, звісно, і ми залучимо всіх бажаючих до бета-тестування.
Приблизний перелік підприємств критичної інфраструктури або, як зазначається, компанії, організації, які допомагають Збройним силам України і силам оборони. Він, цей перелік десь є, власне, його десь можна подивитися, він вже сформований.
По є критерії для того, щоб підприємство визначити критично важливим, вони є в постанові сімдесят шість, оприлюднені, є сім критеріїв, відповідно, і для того, щоб підприємство стало критично важливим, треба відповідати мінімум трьом з семи. Ну, в різних сферах це по-різному. Я тут не, не хочу помилитися, тому в різних сферах діяльності, ну, наприклад, там Міністерство освіти, є своя сфера їх підприємств, і вони визначають по критеріям, там Міністерство охорони здоров'я і так далі. Тому під, міністерства визначають, якщо підприємство звернулося, міністерство перевіряє за відповідністю критеріїв і вносить рішення.